Зима, сніг падає, і бачимо, що світить сонечко. В принципі, іноді буває в реальності так. Але мені здається, що в грі завжди світить сонце. Хоча ми бачимо, що начебто небо досить таке темне, а ось тут світить сонце. Отже, зіграємо ще раз в гру Острів. Пригадуємо, що в минулій серії у нас багато жителів шукало, де працювати. В принципі, зараз таке саме відбувається. Але якщо ми подивимося, що у нас є, а чого немає. Наприклад, з вугіллям у нас запаси є. Заліза немає, залізної руди теж немає. А з заліза ми ще виготовляємо цвяхи, підкови. Цвяхи у нас є. Підкови є п'ятнадцять. Ми можемо закуповувати залізну руду, виготовляти з неї. Ось бачимо, є у нас ковальня, металеві частини і підкови. І звісно, що це ми можемо продавати. Також можемо збудувати ще одну чоботарню. Маючи шкіру, ми будемо отримувати взуття. Тут у нас скотобійня. Кравчині у нас з сукна виготовляють тканину і далі одяг виготовляють. Ну а з льону і коноплі ми отримуємо тканину. Так, сукно вони використовують. Отже, на теплий одяг потрібно нам сукно і, і гарбована овчина. Давайте подивимось, чи є у нас. Отже, овчина, бачимо, партії всі начебто проходять у нас і... А тут у нас коров'ячі шкури. Ще у нас є одна гербарня ось в цьому місці. Тут ми шукаємо овечі шкури. І тут теж овечі шкури. Правильно, тому що тут гарбуємо тільки овчину. Тут гарбуємо коров'ячі шкури.
Ну, а ось тут різні. Тут чоботарні ми збудували в минулих серіях, вони теж працюють. І солеварня. Бачимо, що тут не вистачає коня. Мені здається, що коней потрібно нам більше. Хоча ось бачимо, переміщення відбувається коня. Давайте ще одного підготуємо. Можливо, нам потрібно ще одну стайню збудувати, щоб було у нас більше коней. Отже, стайня у нас буде ось тут збудована ще одна. І думаю, що можна ще десь збудувати людину, яка буде виготовляти нам чоботи. Думаю, ось тут ще одна чоботарня буде нормально виглядати. Тут є ще дві чоботарні. І перевіримо скотобійня. Працює чи ні. Забиває корову. Відпочиває. Отже, корівник. Тут є вісімнадцять корівок. двадцять, дев'ятнадцять. Начебто більше двадцяти немає у нас корівок. І, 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 і тут у нас є сироварня. Отже, ми отримуємо молоко, виготовляємо сир, масло і сметану. Хоча бачимо, що у нас дуже мало молока. Отже, з конями ми не завершили. Значить, соливарня. Тут є у нас два коня, тут теж два. Тут один нам потрібен. І потрібен був ще десь один. Але бачу, що вже є. Адже ось тут ще не вистачає одного тягового коня. Чи то немає кому прийти ось цих коней, невідомо. Отже, прийшов гонець. Я купую залізну руду і продаю взуття дві тисячі, вугілля вісім тисяч, точніше не вісім, а тридцять з чимось. Також гречку продамо і яблука. Ще думаю, чи не купити одну партію залізної руди. Ось бачимо імпорт, залізна руда. Не знаю, скільки зараз вони привозять. Давайте куплю ще п'ять тисяч. Також будівництво. Адже ось тут ми збудували стайню. Потрібно сюди додати коней. Для початку зробимо налаштування.
І тепер спробуємо декількох коней перетягнути в нову стайню. Отже, у нас є молода кобила, молодий кінь і ще одну старшу кобилку теж відправимо в нову стайню. Отже, зброя з'являється, вода уже є, сіно є. Також я збудував, отже, чоботарня, теж налаштування потрібно здійснити. Бачимо, зараз піднесуть шкіру і буде у нас ще більше взуття. Кравецькі робітники, кравчині у нас будуть тут сидіти. Теж застосовуємо налаштування. І збудував ще ткальню. Ну що ж, чоботи ми вже почали виготовляти. Також тканину піднесли, ми виготовляємо одяг. Ну і бачимо, що ще з'являється льон, ми отримуємо тканину. Ще до нас прийшов гонець, він продає теж залізну руду. Давайте придбаємо у нього теж п'ять тисяч. В принципі, ціна така ж сама. Медовуху продає і мед. Не знаю, чи нам потрібен він. Давайте придбаю тисячу, щоб наші жителі були щасливіші. Можемо продати тепер олію. Одягу у нас, на жаль, немає. Теплий одяг теж відсутній. Сукно поки що ми не будемо продавати, бо ми його використовуємо для одягу. Цибуля, морква, яблука. Дивно, у нас на складах пива тепер є багато. І можемо продати вапно. Ну що ж, у нас весна. Бачимо, що на полях уже працюють люди. Також я думаю, що потрібно для кожного корівника, ось бачимо, тут є корівник, потрібно створити своє пасовище.
Тому що була в мене така ситуація, що корівки не мали що їсти, і це було влітку. Так що мені здається, що потрібно, щоб кожен корівник мав невеличке ось таке своє пасовище. У нас літо і бачимо, з'являються повідомлення, що жителям не вистачає їжі. Але дивіться, які цікаві жителі мої. Є дрова, є медовуха, пиво, питна вода, зрозуміло, сіль. Тепер подивимось на інших. Знову ж таки, є пиво, медовуха, пиво, медовуха, горілка, пиво. Ви розумієте, які в мене чудові жителі. У кожного є що випити, чим набухатися, але закуски немає ні в кого. І знову ж таки ось ця проблема. Що ось це таке, я не розумію. Тепер воно з'являється в ось цих місцях. Раніше воно було десь тут, якийсь глюк. Отже, минув ще один рік. За кадром я збільшив кладовище. І у мене ще є ідея. Ось тут розташував каплицю. І думаю, що наш цвинтар буде ще знаходитися в ось цій частині. Так як жителі помирають час від часу, місця тут уже не так і багато. Можливо, я ось так продовжу даний цвинтар і на цьому буду завершувати в даному місці. Також, так як наші жителі хочуть багато їсти, мабуть, що потрібно ось ці поля збільшувати, відповідно розташовувати ферму біля них і будемо ще щось висаджувати. Також у нас велика кількість жителів проживає ось цій частині, так як є у нас такі кам'яниці. Отже, можемо приблизно порахувати. У нас тут є п'ять родин, тут є шість. В загальному близько шістдесяти родин проживає в ось цих будиночках. Ще якась кількість ось тут. І відповідно ми бачимо, що велика кількість населення на малу територію. Їм потрібно знайти якусь роботу, чимось зайняти їх. Хоча ось тут у нас є дві ферми великі, і жителі мають де працювати. Також усе виробництво розташоване поруч. Отже, збільшую кількість полів, створюю ще одну ферму.
І, можливо, збудуємо ще якісь хатинки. В ідеалі потрібно вирізати, вирубати ось цей весь ліс. А для того, щоб з дровами у нас не було проблем, ми можемо створити, ось відгородити і можемо відповідно тут висаджувати свої дерева, які в майбутньому зможемо зрізати. Ще деякі мешканці говорять, що у них немає грошей, і говорять, що у них проблеми з їжею. Хоча горілка, пиво, ну і сіль, питна вода у них є. Тут теж є горілка, пиво, питна вода, а от їжі у них немає. Все ж таки потрібно вирішувати якось проблему з їжею. Отже, є у нас ось тут крамниця, риби немає. Зараз з'явиться ось тут сушена риба і так само з'явиться курятина. Отже, яблука трішечки є, яловичина теж є, хоча дуже мало. Є гречка, сіль, картоплі теж дуже мало і борошна дуже і дуже мало. Можливо, можливо, не вистачає крамниць. Хоча, в принципі, ще є ось тут крамниці, яких я теж не бачу особо якоїсь їжі. Отже, буде у нас ось тут чотири поля. І ще буде менших три з цієї сторони. Спробую зробити так. Отже, бачимо, на даній фермі є у нас чотири поля. Ми вирощуємо щось кожного року. Ось бачимо соняшник, гречка і льон. Далі поле буде під паром. Ну і так само робимо на інших. Відповідно, так зроблю я на ось цих великих полях. А на менших полях ми будемо щось вирощувати інше. І ми їх не будемо виорювати. Чому не будемо? Тому що, можливо, це допоможе нам, а можливо і ні. Спробуємо, щоб жителі спочатку щось висаджували на ось цих трьох полях, поки будемо ми виорювати ці великі поля. А потім, після того, як висадимо малі поля, жителі перейдуть на великі, вони вже будуть виорані. Також буде у нас ось тут збудована ферма.
Будемо зберігати сіно. Звісно, що буде ще у нас склад і комора. Це все буде знаходитись у нас поруч. Ну і звісно, що колодязь, бо потрібна водичка. Також можна збудувати хатинки, але для хатинок потрібно збудувати щось, щоб вони могли придбати собі їжу. Я не знаю, чи зможуть вони сюди дойти. Хоча хатинки ми можемо збудувати, наприклад, ось тут. Ще один чи два ряда хатинок збудувати. І безпосередньо ці жителі, які будуть тут проживати, зможуть щось придбати в ось цих ядках, або ж, можливо, ми бачимо, що є ось тут крамниця ось цих будиночках. Так що жителі не будуть голодні. Хоча, бачу, знову ж таки, у нас проблема. Пиво, питна вода, горілка. Отже, ось тут є тільки гречка. Тут є трішечки риби у жителів. І більше немає нічого. Постійно з цієї сторони проблема, що жителі наші голодні. Ось можемо бачити, для прикладу, тут, ось тут є трішечки гречки, олій, риба. Тут є борошно, трішечки м'яса. Одразу ж підігнали корівок. Тут хто у нас пасеться? Схоже на свиней, але скоріш всього це наші вівці. І люди принесли сіно. Бачимо, що майже заповнили. Також у нас з'явився уже один плуг. На полях виставлено, що ми будемо висаджувати. Тут теж в наступному році ми зможемо щось вже висіювати, засаджувати. Хоча я думаю, що потрібно створити ще одну, ще одну таку ферму. Чому? Тому що тут бачимо, що будемо висаджувати тільки ячмінь, будемо висіювати. Конопля, сонячник. На ось цій фермі у нас буде гречка, льон, соняшник. Тобто соняшнику у нас буде багато. Але нам потрібна ще картопля і потрібно пшеничку висаджувати. Тут начебто є, але цього буде дуже і дуже мало. Поки що будемо завершувати. Спробую за кадром створити ще одну ферму і відповідно від... розмітити поля. А також ще збудуємо декілька нових хатинок, щоб наші жителі могли жити в нашому містечку.